Замковой кухней скармливал трупы гулям. Эффективность королевской прислуги заслуживает похвалы. Вампиры высасывают всю кровь, а гули доедают останки, ничего не оставляя. Используя свои силы, Габриэль становится намного сильнее, чем я ожидал. Но ему понадобится больше, чем физическая сила, когда он встретится с ней. Она может его так очаровать, что он может забыть обо всем, даже о своей возлюбленной. У нее в руках следующая часть маски, и я боюсь, он предпочтет последнее.
Вітаю! Я Антон Даньків, проходжу наступне відео, наступний рівень в Castlevania Lords of Shadow. Тронний зал. Хм, красивий замок, правда? Хм. Це, признаюся, моя любима частина гри. Рівні в замку. Так. Хм. Непоганий, я вам скажу, тут пейзажик. Так, труп рицаря з кристалом, но до нього не перепригнеш тут. Чорт. Да. Ці моменти трохи бісять. Ну, красиві пейзажі і продуманий епічний сюжет допомагає забити болт на такі дрібниці. Ну і радує, що в наступній частині гри, в якій градус епічності підняли ще більше. Ну, точніше, не в третій грі. Вийшла вже, так сказати, середня гра. Castlevania Lords of Shadow Mirrors of Fate. Дзеркало долі. Хм. А чо, замок гарний. Ну, правда, судя по його вигляду, Королева вампірів не утруждає себе такими речами, як капремонт. Блін, як я ненавиджу цих уродів. Ну, хто кого, а? Урод. Оце я розумію перезарядка. Я офонарев, признаюсь. Так, я вообще, а теперь куда? Ага. Засек. Я так поняв, вампіри все-таки не володіють навиками капремонту. Та й к тому же їм же легше ремонтувати, все-таки вони ж літати то вміють. Ах, у мене нема ключа. Облом. Зато є спуск. О, пацаны. Вот это ржака, пацаны. Иди в задницу, уродец.
Хм. Так. Теперь думаем, куда перти. Так, что-то я не понял. Блин. Куда я вообще попер? Ага. Ага. Блин. В общем-то, все понятно до чортиків. Я лоханувся, нажавши два рази. О, о, косточки. Ладно, пропустимо всім надоевший ролик з десятим демоном. Не, сіськи, конечно, прикольні. Но він же сісятий. Ну, чорт возьми, це страшилище я би не назвав сексуальним. Зоофілією все-таки не страдаю.
Опа. Е, жуткі. Мішкуваті тварі, правда? Це, кстати, ляльки. Да-да. Це комната не... неповнолітньої стервозної вампірші, яку ми вже зустрічали. Ладно, може ще знайдемо щось корисне серед її упоротих іграшок. Так. Дивна загадка. Ну, к щастю, в мене є розгадка. Один, два, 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 три. Так, раз. Треба зробити так, щоб всі замки стали зеленими. Якщо шар вдаряє по нижній частині, замок докочується до нижньої частини цих переключателів, тої, що нижче круглого кріплення, замок от переключається в протилежне положення. І тепер останній. Ну, на цьому поки що все. Далі буде куди епічніше. Ну, дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал. До зустрічі!